Привіт, мене звати Поліна, я з Києва, навчаюсь у одинадцятому класі в київській школі. Сьогодні я приїхала на День відкритих дверей у НУБіП. Розглядаю для себе спеціальність реабілітації та соціальної роботи. Все дуже цікаво, мене проводили, розповіли про свою спеціальність, про свій факультет, про викладачів.
Всім привіт! Мене звати Катя, я з міста Рівного, е, з коледжа В С П Р Ф К НУБіП України. Я прийшла, приїхала сьогодні на День відкритих дверей в ваш університет. Мені, в принципі, дуже подобається. Я хочу поступити на е, спеціальність облік і оподаткування.
Вітаю, я Погорілий Матвій, навчаюся в Немішаївському фаховому коледжі НУБіП України. Був сьогодні на День відкритих дверей, мені дуже сподобалось і планую поступати на електро... енергетику, електротехніку і електрообслуговування.
Всім привіт! Мене звати Дмитренко Ірина.
А мене звати Рибаченко Олександр.
Ми приїхали з Ірпінського фахового коледжу на День відкритих дверей в НУБіП.
Ми навчаємося на третьому курсі на маркетолога.
Е, І плануємо поступати в НУБіП. Особисто я планую поступати також на маркетинг. А
А я планую поступати на комп'ютерну інженерію.
А сьогодні нам дуже сподобалося, особливо умови, на яких можна навчатися, тому я точно буду сюди поступати вже в цьому році.
А мені також сподобався дуже сильно ваш ботанічний сад в НУБіПі. Я дуже хочу його навістити.
Я Дерев'яго Каріна, навчаюсь в Немішаївському фаховому коледжі. Сьогодні на дні відкритих дверей в НУБіПі. Е, Мені е, дуже сподобалось е, проходження практики за кордоном, тому я впевнена, що в наступному році е, буду навчатись тут на економічному факультеті.
Мене звати Волошина Вікторія, я студентка четвертого курсу Немішаївського фахового коледжу, е, відділення ветеринарної медицини. Е, Найбільше мені сподобалося з цього заходу студентське самоврядування. Я впевнена, що в майбутньому я вступлю в цей університет і вступлю в цю організацію.